Захоплювався вагнерівцями. В Івано-Франківську С Б У затримала антиукраїнського агітатора. Прихильник С Р С Р поширював у забороненій соцмережі проросійський контент. Через анонімний профіль чоловік ділився численними відеороликами та публікаціями пропаганди країни-агресора.
У них вболівали за перемогу російських вояків, романтизували найманців Вагнера та угруповання казаків. Натомість українців називали нацистами і фашистами, обвинувачували у вигаданих злочинах, раділи нашим втратам. Кіберфахівці С Б У встановили, що анонімним інтернет-агітатором є житель обласного центру, який до виходу на пенсію працював у пенітенціарній службі. За даними С Б У, він підтримував контакти з родиною та колишніми колегами по роботі і навчанню, які є громадянами Р Ф, проживають на території країни-агресора та підтримують злочинний режим рашистів.
У забороненій на території України соцмережі фігурант був учасником проросійських груп. Звідти він поширював інформацію, а також репостив антиукраїнські публікації від російських блогерів-пропагандистів.
Під час обшуку С Б У вилучили у фігуранта мобільний телефон та планшет із доказами того, що саме він стоїть за анонімним профілем у забороненій соцмережі. Фігуранта затримали. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частинами другою, третьою статті чотириста тридцять шість другою Кримінального кодексу. Виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.